Наркозлочинність – це глобальна загроза, яка не знає кордонів. Вона підриває безпеку суспільства та загрожує нашому майбутньому. Національна поліція щодня докладає максимум зусиль, щоб протистояти цьому виклику. За останній рік виявлено понад 47 тисяч наркозлочинів, 20 тисяч осіб отримали повідомлення про підозру. До суду направлені обвинувальні акти майже у 39 тисячах кримінальних проваджень. Чималий результат, але за кожною цифрою стоїть складна і небезпечна робота правоохоронців. Подробиці заслуговують на увагу. За минулий рік ліквідовано 143 організовані групи і злочинних організацій. Понад 600 їхніх учасників скоїли більше 2000 наркозлочинів. Направлено до суду обвинувальний акт відносно 11 членів злочинної організації, які постачали наркотики та психотропи з країн Європейського Союзу до України і на цьому заробляли понад 135 мільйонів гривень щороку. Понад 1000 нарколабораторій і наркопритонів викрито за рік. У жовтні поліцейські ліквідували 6 наркоугруповань і затримали 67 учасників, які у 19 лабораторіях виготовляли понад тонну амфетаміну та альфа-PVP. Дохід зловмисників сягав понад 2 мільярди гривень лише за півроку. Кожна така операція – це місяці кропіткої роботи, співпраці з міжнародними партнерами та використання сучасних технологій. Саме міжнародна співпраця дозволила ліквідувати небезпечні транснаціональні наркокартелі. Одна з найбільших операцій в Європі, проведена українськими та польськими правоохоронцями, знищила 9 лабораторій по виробництву синтетичних опіоїдів і катинонів, а з обігу вилучено наркотиків та психотропів на суму понад 600 мільйонів гривень за цінами чорного ринку. У боротьбі з незаконними фінансовими потоками, здобутими від наркоторгівлі, накладено арешт на майно зловмисників та вилучено майна на понад 160 мільйонів гривень. Загалом, за результатами багатоетапних операцій Національної поліції, за оперативними даними вилучено понад 5,5 тонн наркотиків та психотропів. А це понад 20 мільйонів доз, а також вилучено більше 24 тонн прекурсорів. Боротьба з наркозлочинністю – це не лише ліквідація лабораторій чи блокування фінансових потоків, це й запобігання, це просвітницькі кампанії. За рік поліцейськими проведено понад 9 тисяч превентивних заходів, охопивши понад 80 тисяч слухачів. Національна поліція і надалі продовжує інтенсивну роботу в цьому напрямку задля створення безпечного та здорового середовища для громадян нашої країни.